Всім привіт, дорогі друзі! В цьому відео буде зважування моїх кроликів французького барана. Ось такі кролички тут є, хто з нових користувачів. І зараз ми будемо зважувати. Зважувати ми будемо ось такими вісами. Як саме покладу в відро. Відро, зрозуміло, що теж зважу, скільки воно важить. Відмінусуємо і знаємо вагу наших кроликів. Їм зараз 2 місяці, але точно я вам не можу сказати, чи їм більше, чи їм менше, так як це тільки куплені кролики, і я не знаю, можливо, мені сказали неправду. Але вже як ці кролички приведуть, тоді вже ми будемо знати точну їхню вагу кроликів. Будемо важити, будемо цікавитись. Ну, а так як мені сказали, що їм 2 місяці, то я так і вам кажу. Тут у них водичка стоїть, тут ячмень, вони постійно щось їдять, щось там шукають. Дуже люблять шкурочки з-під мандарин. Сьогодні таку гарну жменьку дав, вже й майже і нема. Тут така любопитна кроличка сидить. Значить, ми її першу беремо. Пускаємо в відро красотку цю. Така хороша. Тепер беремо ваги і зважуємо. Ось вам наглядна вага. 2700. Ну, хай 50 там. Плюс-мінус. Плюс-мінус. 2700. Зараз важимо відро. Опа, воно тікає вже. <laughs> От хитре. Пускаємо це і беремо інше. Це якесь спокійніше. Так. Вони такі, типу, не особо бояться, ну трошки побоюються, ну зрозуміло, якби їх так. Якби, там, допустимо, мене кидати так в відро, то я теж боявся. Але все одно спокійні кролики. Зараз. І беремо тепер важимо цю кроличку. О, ця трішки більше. Ну, 2900. Тепер зараз зважимо відро, скільки важить, і я скажу вам вже точну вагу кролика. Так. Все. Яке воно класне. Ну, шерсть просто така в них, як в кота якогось. Такий. У нас кіт британський, британець. То точно така сама шерсть нього. Так що, якщо не хочете собі купляти кота, то можете взяти французьких баранів і гладити їх. Так.
Скільки там? 2900 і 2750. Тепер важимо відро. Трошки їх поколошкав, але я їх так частенько гладю, щоб вони привикали більше до рук і щоб могли довіряти. Кролики, щоб не тікали. Вага відра. Блін. Зараз, зараз скажу. 675 грам. Тому одна кроличка важить 2900, віднімаємо 600 грам, і це виходить 2300. 2300. І одна 2750, віднімаємо 600 грам, це виходить 2150. В 2 місяці. 2 місяці кроличка. Я вважаю, це непоганий результат, це дуже хороший результат, але я повторююсь вже, що я не знаю, чи точно їм більше, чи точно їм 2 місяці, можливо менше, можливо більше. Але вже тоді, як будуть від них кролики, ми зможемо зважити і тоді вже будемо точну вагу знати. Але зараз я поважив, в подальшому там кожен місяць буду там переважувати, дивитися, який там прирост, щоб знати, як вони набирають, скільки вони ростуть. Ну, казали, 5 місяців вже можна злучати кроличку. Ось про що я говорив, що кролики мачають вуха в воду. І це не дуже добре, не дуже хорошо. Тут таке. <laughs> На прив'йошечку буде. Опа. Ті. Ну, бачите, вони так, не особо бояться. Тут ще їм, думаю, писали мені відео, під відео, що на сітці не можна тримати. Як ви бачите, тут в мене лежить сіно і солома. Тому в лапки їм не муляє і натоптишів не буде. Можна було б і більше слой дати, але я так потихеньку їм підкидаю, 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 вони щось там вибирають, я ще їм кидаю. І все. І так вони і живуть. Дивіться, як качани обгризають. Вони дуже люблять і качани, просто гризти такі чисті качани. Що це? Такі тут дві кролички сидять. Ну, в них цікава така розкраска теж. Кроль по-своєму красивий, а ці по-своєму красиві. Дивіться. Шкурочку їдять, їсть одне.
Ну, хай їдять. І ця теж по-своєму красива. Очі світяться від ліхтарика. Літом то буде краще їм, так як тут завжди будуть двері відкриті, і вони будуть набагато лучше рости, кролики. Але зараз відкривати не бажано, так як кроленятка можуть загинути, захолонути. Да, я їм стільки вже понакидав цих мандаринів, воно їсть і їсть. Я не розумію, чого вони не хочуть ячмень їсти. Ячмень — це ж саме основне. Ячмень, така кукурудза. Ну, ще чуть-чуть качанчик кукурузки остався, половинка. Ще не доїли. Такі красотки сидять. Зараз я їм ще трошки дам соломки. Покажу, яка. Ось тут є соломка така хороша. Не соломка, а сіно. Трошки попутав. Ось. Таке пахнюче, класне. Сам можу їсти. Так. Оп. І тако їм ще туди далі закидаю, щоб вони могли їсти. Отак. І щоб, бо там трошки сітки, відійди чуть-чуть. Не хоче сходити вперте. <laughs> Все. Хай їдять, хай шукають. Ну, я кидаю красиві такі жменьки, це я ще так небагато дав, і вони остають тільки ось отако бадиляки. Все. Погодували, познімали, поважили. Так що самому мені буде в подальшому цікаво подивитись, скільки вони важили в 2 місяці. І вже тоді, як в мене приведуть ці кролички вже, тоді вже ми побачимо, як я зможу їх вигодувати. І так само будуть зважування. Ну а на цьому все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. До нових зустрічей.